Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні знову про якість насіння культур, які ми висівали у 2025 році. В першій частині, яка була раніше, хто не бачив, можете перейти подивитися ролик. Там йшла мова про рослини, насіння, яких зовсім не зійшло. А в цьому ролику я хочу розповісти про насіння, яке зійшло, але ж не в тієї кількості і не тої якості, якоїсь хотілося побачити від цього насіння. І почну з квітки. Перша культура — це кана індійська великоквіткова. Ну, це така поважаєма фірма, яка пакує насіння, не знаю, тільки імпортне, чи у них є своє. Не дуже дешеве насіння у цієї фірми, професійне насіння. Такі гарні в них пакетики, фольговані, які гарні для зберігання насіння в такої вакуумній упаковці. Що хочу сказати про цю культуру. Тут було 5 насінин в цьому пакетику. У кани такі величенькі, горошини, насіннячко. Ми з вами висаджували, висівали його навесні, тому хто теж не бачив посіви весняні, кому цікаво, може перейти теж подивитися. Було 5 насінин, як я сказав, зійшло всього 2 з 5. Тут написано, що вони можуть сходити дуже довго, десь і місяць можуть, і більше сходити. Але ж хочу сказати, що зійшли дві насінини дуже швидко. Буквально днів 5, мабуть, і вони зійшли. Насіння потребувало скарифікації, що ми і зробили. Дві насінини, як я сказав, швидко зійшли, а три насінини так і не зійшли. Вони просто з часом, довго дуже вони лежали, просто з часом згнили. Тому менше 50% зійшло з цього пакетику. Але ж це не саме головне. Може, вона сама по собі, ця культура, погано сходить, я не знаю. Ніде не читав про це, але ж тобто доволі було, може, і дві насінини нам би б хватило. Бо кущі у кани, ви знаєте, дуже великі, займають багато місця, і десь для якогось акценту можна було б посадити і дві. У нас невеличкий саду квітник, і вже все зайнято, майже все. І дві культури б нам хватило, дві рослини. Але ж зійшло зовсім не те, що тут намальовано. І в описі тут написано, що різнокольорові, дуже великі оці квіти. Тут 10, 12, 13 сантиметрів написано. І я вам хочу зараз додам фото, щоб ви подивилися, що з цього зійшло. Одного кольору, зовсім не такого, і приблизно червоні вони, і дуже маленькі. Дуже маленькі. Вони були 5 см десь довжиною, вузенькі квіточки, 5 см довжиною і сантиметр шириною. Вони цвіли майже, ну, де по декілька квіточок, одна там за одною розпускалися, їх тут було ну, декілька. І хочу сказати, що вони швидко, дуже швидко, я не знаю, мені здавалося раніше, коли я дивився на ці квіти, у нас в місті росли, що вони дуже довго квітують. А вийшло, що вони дуже відквітовують швидко. Одна квіточка дня 3 тримається і відпадає, і їх, виходить, залишається там 3, 4, коли 5, ну як вони там розпускаються одна за однією, або там дві штучки одночасно можна, 2-3 розпуститися. І в цілому квітка виглядає не дуже привабливо і відквітовує дуже швидко. І нам не сподобалось, звичайно. Сам кущ дуже шикарний, ці великі, красиві, яскраві зелені листя. Кущ привабливо виглядає, але ж квітка ну ніяк не те, що ми очікували побачити. Це у нас розчарування, суцільне розчарування. Нас маркетинговим ходом ця фірма до себе залучила, так можна сказати.
Ми повелись на цю таку картинку, купили таку красиву кану, очікуючи її побачити, а насправді вийшла зовсім інша картинка. Маркетинговий ход ніхто не відміняв, але ж це, я думаю, що просто вводять в оману покупця. І мені це дуже не сподобалося. Від тим паче такої поважаємої фірми, як «Професійне насіння». Далі, тепер от про цю культуру гарбузи. Спеціально купляв, ми гарбузів садимо багато, спеціально купляв різних фірм насіння, що, думаю, десь щось не зійде, десь краще зійде, десь гірше зійде, і у нас в цілому буде покрита наша ділянка, яка засаджувалась, засівалася гарбузами. І в результаті вийшло те, що у нас город в цьому році був наполовину пустий. Чому? Висівали ми отакі гарбузи. Гарбуз великоплідний гуляш від Моравосід, чеська компанія, Агропак тиква макаронна і знову ж професійне насіння гарбуз патернат. Що хочу вам сказати. Перше, оця фірма Моравосід, Чехія. Я знаю, що я бачив ролики, що деякі люди користуються цим насінням і вихваляли його, і завжди його купують. <clears throat> Мій досвід цієї фірми такий. Я не дуже багато користувався цією фірмою, насінням цієї фірми, але хочу сказати, що стосується овочів. Я купляв цибулю, наприклад, насіння цибулі, нічого не зійшло. Купляв цукіні, нічого не зійшло. Може, ще щось за ці роки останні, вже не пам'ятаю, мені здається, що ще щось купляв, не пам'ятаю. Більше купляв я квітів цієї фірми, суміші, більшості це суміші різних кольорів. Якоїсь однієї квітки, тільки різних кольорів, суміш різних кольорів. Так, із несумішів гентіану я купляв, нічого не зійшло. А з сумішів, хочу сказати, сходять. Так, що не зійшло? Аквілегія не зійшла, купляв в останні роки. Далі Далі люпин купляв. Був тільки синій, хоча там була суміш кольорів, був тільки синій. Мальву купляв, суміш кольорів, була тільки біла. І я намагаюся цієї фірми насіння не купляти, не купувати. Ну, це я якось прогледів, я виписую в інтернеті насіння прогледів, або не було написано чиєї фірми насіння, або просто я не звернув уваги і купив гарбуз Голіаш від цієї фірми. Єдине хочу сказати, що нормально було, це був деревій різнокольоровий, декоративний. Це єдина культура, яка у нас зійшла дуже гарно і було різних кольорів. Красиві рослини виросли. Це єдина культура, яка у нас вийшла. Що стосується цього гарбуза. Тут було 14 насінин, <clears throat> дві з них тільки зійшли. І одна рослина потім ще захворіла на вірус пізніше, нічого ми з неї не взяли, прийшлося її просто видернути з землі і все. А друга, да, зав'язалася, зав'язується пізно. Зав'язується пізно, хоча на середньостиглий, але ж до 1 серпня не було ні однієї зав'язі. І як часто рекомендують вже після 1 серпня прищіпувати рослини гарбуза, то в нас би нічого зовсім не виросли. Звичайно, ми не прищіпували, вже після 1 серпня зав'язалося 5 плодів, і вони, хочу сказати, вони виросли, і вони такого кольору були, наче визрівші, поки ми їх просто вже не почали різати. Хочу зразу сказати, оцей сорт Голіаш, ну, судячи по тому, що він був такого кольору, такої форми і доволі великі були, у нас написано 18-30 кг, ну, ми не зважували, великі були. Стіночка світленька, світло-жовта, дуже тоненька, вони повністю майже пусті і не визріло насіння зовсім. Тому сказати, зверху, як визрівши були, виглядали, а всередині не зрозуміло. Насіння зовсім не визріло. Нам дуже не сподобався цей гарбуз. А схожість 14%, 15, 14%. Це дуже мало получить схожість з такої кількості насінин всього дві рослини.
Нікому не раджу купляти насіння цієї фірми. Ну, це зі свого досвіду, а там дивіться. У когось виходить краще. Далі. Друге. Від Агропака. Тиква макаронна. Було тут 9 насінин, зійшла одна. Всього. Тут ще результат гірший. Ну, тут вона рано виросла, рано, перша вона зав'язалася дуже рано. Така розростається, зав'язів було зразу багато, але ж цей гарбуз дуже гарно полюбила в цьому році, мабуть, в порівнянні з іншими рослинами, гарбузами. Дуже сподобався цей гарбуз попелиці. Вона настільки обліпила цей гарбуз, що прийшлось жорстко обробляти хімією цей гарбуз, бо кущ був настільки обліплений, там живого місця не було від попелиці. Ну, він, звичайно, ослабнув, поскидав, було зав'язі багато, поскидав всю зав'язь, от один тільки перший плід залишився, потім він, гарбуз цей відійшов, зав'язав ще один. Ну, два плоди було всього на кущі і скуштували ми. Ми ніколи не куштували макаронний гарбуз. Ну, в цьому році ось получилося покуштувати, що це таке себе уявляє ця культура. І наступний гарбуз – це гарбуз батернат, знову ж професійне насіння. Те ж саме, що й канна. Що хочу сказати про цей гарбуз. Тут у нас залишилось трохи насіння. Всього насіння ми посіяли 13 штучок. Зійшло тільки 4. 30%. І зійшло, хоча таке, я ж кажу, доволі недороге, доволі дороге це насіння, дорожче, ніж в таких ось пакетиках бумажних, паперових. Тут і упаковка така Як я казав, фольгірована, вакуумна, гарна упаковка. Насіння, як правило, хвалять цієї фірми. Ну, ось у нас вийшло так. Схожість 30%. Сказати, що хтось ці насінини з'їв в землі, може таке бути. Але ж ми ж не перший рік сіємо гарбуз і завжди багато. В тому минулому році, у нас 24-му, з того насіння, яке ми посіяли гарбузом, мабуть, 90% зійшло. А в цьому році, як я сказав, що у нас город пустий був. 4 штуки. Ну, оце батернат. Ми ніколи його не висівали, але висівали з цього сортотипу арахісове масло. Зав'язується теж пізно. Цей гарбуз, він зав'язується після 1 теж серпня, але він визріває завжди дуже, дуже смачний. Це я про арахісове масло. Що хочу сказати про гарбуз батернат. Ну, з цієї ж когорти, я ж сказав, сортотип один, але ж 4 насінини з 13. І що виросло, ви бачите зараз тут. Три форми. Було два, по-моєму, куща такої форми, такого кольору. І розмір, бачите, невеличкий, вони виростають. Одна рослина була отакої форми, і третя була отакою. Трошки вони побільше були, плоди тут світліші, і трошки інша форма, бачите, відрізняється. І кольор, і розмір, і форма трошки відрізняється. Оце зараз плід оцей схожий дуже на арахісове масло. Оце там такі плоди. Скільки ми сіяли, арахісове масло такі. Може ж такий же батернат повинен бути. Я не знаю тепер. Я просто ж орієнтуюсь на те, що одний і той же сортотип. А що це таке? Це вже щось якесь перезапилення тоді виходить. В цілому хочу сказати, що <clears throat> не дуже я задоволений оцим професійним насінням. Схожість не ахті яка, і виростає незрозуміло що. Неякісне насіння, зовсім неякісне. Далі, тепер трохи хочу розказати вам про кукурудзу.
Кукурудзу ми висівали декілька сортів, але ж я хочу зупинитися на двох від супермаркету насіння номер 1. Це вони самі пакують. Це насіння кукурудза Добриня і кукурудза Ніколь. Це Lark Seeds, виробник насіння, тут Клос, Франція. Що хочу сказати, Добриню ми вже колись сіяли, років 5, мабуть, мені здається, в 21-му році ми сіяли. І купляли ж в цьому ж супермаркеті. Кукурудза гарна, смачна, виросла тоді, зійшла і виросла дуже гарно була. В цьому році ми купили 25 штук цього насіння Добриня. Зійшло тільки 5 насінин. А ви знаєте, ця кукурудза, ці гібриди <clears throat> доволі дорогі. 5 штучок зійшло. І з них два були такі хиленькі. Вони і не виросли, мабуть, сантиметрів 40 заввишки, і, звичайно, вони не зав'язали ніякого качана і нічого не виросло. В результаті ми отримали всього 3 рослини, 3 качана з 25 штук. Стикався я, у них не дуже часто, але ж буває теж таке в супермаркеті насіння. Буває. Це вже у нас не перший такий випадок. Дороге насіння з 25 ми отримали результат тільки 3 штуки. І друге насіння фірми Клос, теж 25 штук. Це насіння зійшло. Це насіння зійшло, але ж в описі було що написано, що це насіння, це кукурудза білого кольору. А насправді вона виявилася не біла, а з крапленнями жовтих зернят. Вона, якщо ми бувають от різні там мармурові, да, різнокольорові кукурудзи, якось більше вони жовті з білими вкрапленнями, то ця кукурудза біла з жовтими вкрапленнями, але ж не чиста біла, яка була в описі, яка була на фото. Або нас з описом обманули, або це зовсім не була кукурудза не Ніколь.
Не сподобалося. Тим паче ця Ніколь ще дорожче. Французькі фірми, французької фірми Клос насіння дуже дороге. І віддаємо гроші, на одне сподіваємося, інше получаємо. Незадоволений, я незадоволений. Кукурудза два сорти. Так, і це, що касається якості. Тепер хочу трошечки не про якість, а розказати про баклажани, які ми з вами теж сіяли навесні. Це зебріно, отаке смугасте, такий смугастий баклажан, і Анатолія. От про Анатолію я вже теж бачив багато ролики десь там попадалися мені, хвалили цей баклажан. Що я хочу вам сказати з свого досвіду, що вийшло в цьому році у нас. Цей рік був на Київщині, ми живемо, доволі прохолодний, літо прохолодне. Червень був ще холодний, а серпень був вже холодний. Більш-менш був липень нормальний, але ж теж не дуже спекотний і були роси. Який же ж результат? Баклажани, ви знаєте, полюбляють теплу дуже погоду. Для них треба багато тепла. І в результаті у нас в цьому році баклажани не дуже гарно вийшли. Но що хочу сказати конкретно про ці два баклажани. Це середньоранній написано, зебріно середньостиглий. Що хочу сказати, ну дуже вони довго розвивалися в цьому році, бо було ж, як я сказав, холодно. Зебріно середній почав плодоносити набагато раніше, ніж Анатолія, який середньоранній вважається. І Зебріно дав нам врожай більш-менш нормальний, ну, враховуючи погоду цього року. Що хочу сказати про Анатолію. Може, десь і південніше, може, він і дав нормальний врожай. У нас врожай дав погано. Було 10 штучок, 10 насінин. Було, всі 10 зійшли.
І який у нас врожай був? З 10 повноцінних ми зібрали 5 баклажанів. Зав'язуватися і давати врожай, як я сказав, він став пізніше, ніж Зебріно. Він рано захворів, бо у нас постійно були роси, бо були холодні ночі і часто роси випадали. Захворів раніше, ніж Зебріно, який теж захворів пізніше.
Але ж зібрати з повноцінних 10 кущиків всього 5 баклажанів, такого у нас іще не було ні одного разу. Звичайно, були там зав'язі, маленькі баклажанчики, вони не виросли, там по одному, по два. Але ж це ж зовсім не результат для баклажана. Це, по-моєму, найгірший результат вирощування баклажанів у нас. Ми кожний рік щось новеньке пробуємо, але ж Анатолія нам зовсім не сподобався. Для нашої місцевості він зовсім не підходить. Без проблем, хочу зразу вам сказати, це класичний баклажан Епік. Цей баклажан, цей гібрид, який постійно дає нормальний врожай в нашій місцевості. Потім непоганий Дестан, але ж він не завжди дає гарний врожай, буває рік нормальний, рік гірше. І був колись такий гарний баклажан Міледа, той завжди давав огроменний врожай. Такі красиві, великі були плоди, до 10 штук ми збирали з одного куща. Він, правда, був високий і потребував підв'язки, але врожай був безподібний. Ну, його останні роки, я його висаджував у 2021 році останній раз, і більше я насіння не бачив, мабуть, зняли його з виробництва. І тепер оце підбираємо різні сорти кожний рік, різні спроби на різні гібриди. Ну, поки ми ось, крім Епіка і Дестана, нічого не гарного не підібрали. Хоча й купували і дуже дорогі, Анатолія не дешеві. Перед цим в тому році був Казимір, наприклад, нам теж не сподобався. Ну, пробуємо далі. На наступний рік вже купили нові гібриди.
Тому ось так, Анатолію не раджу. Може, десь в якоїсь місцевості, я сказав, десь південніше він і гарно дає гарні врожаї. У нас він зовсім не пішов. Ну, а на цьому все. Як завжди, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Завжди вас радий бачити на своєму каналі. Всіх люблю, ціную. До побачення.